Сергій родом з Покровська, того самого міста, яке зараз намагається стерти з землі окупант. У двадцять другому році чоловік прагнув піти у військо добровольцем, проте на той час йому відмовили. Наразі він обирав між морською піхотою та Де Ше Ве.
Ближче до серця стала морська піхота. Є знайомі, які порекомендували йти саме сюди. Ті хлопці, які служать, ті хлопці, які, ну, вже, так сказати, з досвідом пройшли все, що можна, сказали, що краще тридцять сьому.
У навчальному центрі Сергій близько місяця, та навіть за такий невеликий проміжок часу здобув багато знань.
Звертається велика увага це на тактику. Тактика, взаємодія. Навчають дуже добре. Пересування по лісосмузі, пересування по полям, зачистка окопів, робота по витяганню поранених. Інструктора в нас вкладають душу. Реально люди, ми бачимо це.
Інструктори тут мають неабиякий досвід. Більшість захищали Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, Борода після строкової служби у дві тисячі шостому пішов у прикордонники. Потім була морська піхота, далі оборона Маріуполя та полон.
п'ятого грудня ми двадцять першого року заїхали в місто Маріуполь на ротацію. І повномасштабне вторгнення ми вже зустріли в місті Маріуполі на бойових позиціях. шістнадцятого травня нам віддали наказ закінчити оборону міста Маріуполь і вийти на так звану евакуацію. Пішло не по плану, опинилися в полоні. Обіцяли фільтраційний лагерь, буквально там тиждень і нас повернуть на територію України. Ну, це був так званий коридор. Приймали нас чечени, дагестанці, грузили в автобуси і увозили в невідому напрямки.
Довгі місяці жахіть полону, обмін, повернення в стрій. І от зараз Борода передає свій досвід побратимам.
Офіцери, які зі мною також були в полоні, і вони перевели сюди, і вони запропонували, що формується навчальний центр, каже, на потрібні викладачі. Я перевівся сюди. У нас всі інструктори, всі офіцери, всі з бойовим досвідом намагаємося передати ті навики, які ми отримали, хто до повномасштабного вторгнення, хто воював в АТО, ООС. От ми намагаємося пояснити своїм курсантам, питаємо, да, звідки вони родом. Деякі там з окупованої території, от вони йдуть сюди, щоб побистріше звільнити свої населені пункти. Якщо ви не будете захищати нашу територію, вони прийдуть, постукають і до вас в двері.
Страх — це наш, у нас в голові. Не страшно. А те, що как би, ну, для себе, ну, те, до того періоду, коли призвали ще, в мене було одне. Тобто, ну, те, щоб мене забезпечили і навчили. Хочеться додому побистріше батьківський дом відбити, сук вигнати.
Після занять у навчальному центрі проходить злагодження. Більшість воїнів вже обрали собі бригаду.
Зараз, ось зараз, я дивлюся ось на центр, я в ньому вже ну, трішки більше року служу, Мгм. І все розвивається просто семимильними кроками. І матбазу надають, і інструкторів. А сьогодні ми відпрацьовували підхід до будівлі, детальна зачистка, захід та зачистка кімнати. На прикладі однієї групи, тобто чотирьох осіб. Які задачі у кожного військовослужбовця, тобто як вони детально ну, повинні їх виконувати, щоб не загинути. Головне в роботі інструктора – це відповідальність. Вчора він був цивільною людиною, через сорок п'ять днів повинен вийти звідси військовослужбовцем. Якщо ми цього не зробимо, я собі просто цього ніколи не пробачу. Я не можу, я люблю нашу країну. Це ось все, що тут знаходиться, ліси, поля, озера, море, це, ну, це все наше. Коли вже закінчиться війна, дай Бог, то тоді вже можна буде видихнути.